Ну що, вже продовжуємо в Walmart купувати насіння parsley, ця е, петрушка, дуже смачна. І зараз що ми будемо брати? Ми будемо брати помідорки.
Помидорок.
Ось ці мої улюблені завжди були, назвалися Волове серце, мені здається, так і називається Big Beef а, гібриди. Це, мені здається, що я ось такі собі візьму. І, звичайно, що Рома. Ось цей мені дуже смачний. Коротше, візьму пару штук, так на десятку, спробую взагалі виростити а, розсаду. Подивлюсь, як воно буде. Коротше, все, старость на горизонті. А що, два? Добре, візьму два тоді. Старость на горизонті, все, люди. А це що? Це Tiny Tim. Не знаю, ось ці мені ще хочеться взяти. Коротше, ви зрозуміли. Беру розсаду, в середньому воно коштує два п'ятдесят, три п'ятдесят. Є ще горошок. два сімдесят п'ять. Звичайно, що горошок я посажу. А, ну і звичайно, що огірки. Огірки ось. Теж два п'ятдесят. Ні, огірки п'ять доларів. Це хіба велике щось? Так, п'ять доларів коштують огірки. Ось такі. Ну, ось так. Ну, звичайно, що кукуруза, carrot, морква. І що ще тут? А, тут ще є салати. От. А якщо не буде де вирощувати, то просто візьму таку, я в Canadian Tire бачила, як таку, м, о, такий як столик, і просто на столик поставлю. Такі великі мішки куплю, просто і так поставлю. А, carrot чотири дев'яносто дев'ять. Все, старость на горизонті.